І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає філософер на Патчатільйон CS 59, карта Перевал, режим Шквальний вогонь. Ну що ж, до бою. Оце, я думаю, буде вже цікаво, правда? От на артилерії багато хто пише: ой, я на артилерії там стільки настріляв, але треба чекати 5 хвилин, щоб тебе впустили в бій, так, а можливо, взагалі тебе не пустять в бій, <laughs> не підберуть команди. Але ну це того коштує, напевне. Але на відкритих картах, так, побачили ми нещодавно бій на відкритій карті на Піщана ріка. Ох, він там нахлопушив, ще й фінальна дуельна дуель була із Ягою. Але на такій карті, ну, бачимо, можливо, там і суперники перехлопушують і цю перекатку, перехлопушують середню, так, і перехлопушують сам льодовик. А наш герой, ну, сюди не дістає, бачимо, не дістають снаряди. Ну, це ракетна установка, я так розумію, ракети, так, вони не достають сюди. <laughs> А оцього зараз прихлопушить. А можливо, ні, поки що не прихлопушить. Так, ну, давайте, ну ми десь 1000 будемо доплюсовувати до демеджу, правда? Ну і постанова на гуслю, я так розумію, це ж не розвіддані, постанова на гуслю вже 201 є. Чудово! Непоганий такий шквальнючий вогонь. Також з цієї позиції можна перехлопушувати і напрям містка. Як ти там не шкірся, все одно залетить туди за цей імбокамінець. Я думаю, там будуть зараз варені суперники. Треба допомога, до речі, нашій Язі. Ось вона пішла допомога. До речі, нагадайте мені, по-моєму, ж екіпаж тут не контузить, так, бо в нас оглушення нема, просто що критує дуже жорстоко. А бомбардира в цьому режимі хтось отримував? А ну. <laughs> Ну, я думаю, наші артоводи, ну, вони також грають в цей режим, так? Або, ну, можливо, поважні артоводи, такі маестро, вони, та ну, це режим, типу, такий, ну, неправдоподібний. Але чому неправдоподібний? Ну, то є ж така техніка, так, з ракетними установками, <laughs> то, в принципі, можна понахлопушувати. Така модернізація танків. 4-0 не в нашу користь. Просадка по ХП мінус 7000. Це що це таке? Де це ми так попросаджувалися? І хто у них так повихлопушував?
ПТВ вихлопушив, та ну не дуже там. Я думав, хтось може один там такий скіліщенський скіліще. Верніше, такого скіліща немає, я вибачаюсь. Супер скіліще, який всіх там повихлопушував. Або артилерія, а поки що ні. Зараз буде перший ворог знищений. Чудово. Перший ворог знищений, 1500 майже настріляно. Отже, і на такій карті можна непогано пограти. Я думав, знаєте, от, ну, це ж, в принципі, тунельна карта. Так, є у нас тунель там по верхньому, по центру і по нижньому респу. <laughs> Але суперники, вони не об'єднуються. Тут треба грати дійсно кожен режим, майже кожен режим треба грати в командну гру. Не об'єднуються. Якби вони зараз об'єдналися, вони побачили, в принципі, що на льодовику там невеликі сили залишилися, і вони можуть об'єднатися зараз і поїхати. А ми їх там також зустрінемо, там можна загніздитися за базою без проблем. Об'єднуються там щось, об'єднуються по першій лінії, але також не наважуються виїхати, бо там у нас два тяжа стоїть. Все, поїхали, поїхали. Оце тепер буде справжнє заробіще. <laughs> А тут наші братіші об'єдналися. Чекаємо, виїжджайте. У нас тут Маус, ще його також спробуй пробити. Так, броніщенське броніще не забуваємо. Ну і Ягу. Ягу ми вже бачили, як вихлопушується артилерія. Навіть в лоб без проблем. По містку там обережно треба допомога нашому Єсотому, до речі, там. І там також помітили. Ну ми зараз в оточенні, вся наша команда, до речі, в оточенні. І непогано так в дефі поки що. Це, я так розумію, артилерія контрбатарейну боротьбу вела, <laughs> так? Побачила, що тут загніздився наш артилерист і вирішила також залпом бомбанути. От чудово, що вони хоч і об'єднуються, але вони поряд всі їдуть. І я, до речі, помітив також таку тенденцію, що не дуже звертають увагу на артилерію. А як ти на неї звернеш увагу, правда? <laughs> Що ти зробиш? Ну, нахлопуши і нахлопуши. Обережно. Також дерево заваляв, той помітив, що дерево завалене. Ой, там нашу ЛТшку зараз вихлопушить, дивіться, що робиться. Просто шквальнючий вогонь іде. А тут напружена ситуація, до речі. Якщо вони зараз підсвітять, то будуть проблемні проблеми. Ну, зупиняємо, ну зупиняємо. Ні, не зупиняємо, вони далі намагаються пролізти. Чудово, випучують очі. А тут чудово так заховався також від артилерії суперників наш Маус, і він на себе виманює, а наш герой їх нахлопушить. А не підсвітився тільки що, ні? Поки що не підсвітився. Знову ж артилерія суперників б'є по нашому братішу на артилерії. І ось що наш братіш за це, яку відповідь дає. <laughs> Оце крутезно. 4000 вже настрільно. 9-7 рахунок в нашу користь. Все майже в ціль. Ну майже все в ціль летить, так? На таких відстанях. Так, приїхав на Ісотому. Братіш, тут вже буде заміна. Довго-довго тримався наш братіш на Маусі. Молодчинка. Дійсно, він все зробив для того, щоб утримати базу. Я не знаю, буде тут перемога чи не буде. Хоча в нас перевага по ХП. Поїхав вже, бачимо, на глючу просто поїхав. Чудово. Також артилерист. І дивіться, у нас артилерії по дві знешкодили. По два суперники знешкодили. Ну що, поїдемо, допоможемо. Тут тепер по центру вже також вмикнемо на глючий режим, правда? Навіть можна і не вмикати. Буде знищення. Ну. Буде. <laughs> Чудово. Дві артилерії по два вороги знешкодили. Ну що, тепер чекає артилерія суперників, їдемо за тобою. Зараз тут без проблем. Ах, що ж без проблем? У нас тут і ХП немає у братіша. Теж чудово. Так, а у нас такий челендж із артилерією нашою союзною, бо він трьох знешкодив, а наш герой двох знешкодив. Ова, приїхала, чудово. Оце контрбатарейна боротьба. Ну він бив не по артилерії, і це його була помилка жахлива. <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.